Дивись, дивись. Hello! Дивись, мені, <laughs> мені всі махають. Hello! <laughs> Йо-моє. Hello!
Назар.
Помахай привіт. Початок нового влогу.
Угу.
Давайте тепер всі разом. Поїхали! А, раз, два, три. Поїхали!
Поїхали.
Ну давай, да що це таке гарно, давайте. Раз, два, три.
Поїхали.
Поїхали! Софійка. Вирішили піти подивитися на Paris зверху. А ви з нами йдете, а? Йдете, йдете.
Хтось голову пробував пропхати, дивіться, яке волосся. А, фокусуй. От що я можу замітити на фоні такого красивого краєвиду. Волосся. Дуже вчасна фотографія. Просто дуже вчасна фотографія. Але вони ж то не думали, що я такий мудрий, я можу сфотографувати фотографію і буду мати фотографію. Ха. Лохи. Коротше, такий берем із Софією відсуває, такий взяв, сфотографував, все, можеш йти. Я такий дивлюся. <laughs> Камеру побачив вже після того, як я йшов. І дивлюся от на фотографію. Ну, ви бачили, <laughs> які ми вийшли. Щось таке. Але на колесі було дійсно гарно. Всі фотографуються як під лінієчку, як оті дерева. Що там вдалечині оці. Дивіться. Раз. Ніби. А ні, там селфі. А от, бачите, отам. От дівчинка. Вона ніби тримає. Дальше. Цей дядько зараз теж буде так класти руку. Ну давай. Ходай чи ні? Ходай. О, я ж казав, дивіться, цей дядько. Тримає. Красавець. Наступна жертва, от. О, і от і під'їхали жертви. Раз, два. О, оригінальність. От оригінальна жіночка. Так, а ну, ще хто буде тримати так? А вон ще дядько, ще один. Чи то той самий вже? Навіть не розрізняю вже їх. А, а я думав, це оригінальна, а це виявилося як всі. Оця. М, ти, і ти туди.
Ай. А я так не роблю, бо я оригінальний. Я вирішив взагалі не робити. Я вирішив постригтись. Але нема де тут того. Буду їхати і аж дома стригтись. Ви бачите цих чуваків? От всюди вони стоять, просто де є от Лувр, е- Ейфелева вежа, ну і багато відомих споруд, всяких, де ходять туристи, вони всюди стоять, отак просто толпами. І ти йдеш, і так червона доріжка, біля, всі, біля тебе всі так стоять вони. І давай, типу, купи, купи, давай, там дешево, дешево, купуй, продаю, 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 купуй, купуй в мене, купуй. Жах. Деякі люди вже не витримують і купують, щоб тільки відстали. А потім ходять і показують, бо в мене вже є. От такий тут менталітет. Так вони наживаються на людях і заробляють собі на життя.
It's alright, yeah, it's okay. Keep saying my name, you won't put me to shame. Say what you say, but you got nothing on me. You can play this game, but I ain't going away. You can't keep on talking, but homie, I am not stopping. You wanna give me your problems, I ain't gonna be the one to solve them. Just because you're jobless don't mean I gotta be your target. I keep the whole crowd popping while you're gonna be forgotten. We have nothing in common. You're falling out the bottom. This is life, not stardom. You better be ready, I'm coming. Whoa, it's just too late. Whoa, to get rid of me. Whoa, I'm not going away. No more apologies. It's alright, yeah, it's okay. Keep saying my name, you won't put me to shame. Say what you say, but you got nothing on me. You can play this game, but I ain't going away. Yeah, it's alright, yeah, it's okay. I'm the one you blame, 'cause you're fucking insane. Say what you say, but you got nothing on me. You can play this game, but I ain't going away. Yeah. Whatever you've been popping, it's gonna You and your bitch, you make me so damn nauseous. I wanna just puke on your coffin. You'll be Philip Hoffman choking on your own vomit while these kids keep on marching to the hate that I'm.
Відчуваю себе як на вулиці червоних ліхтарів в Нідерландах. В Амстердамі. Мать чесна, скільки тут цього всього добра, я не можу. Це капець просто. Я в шоці. Не думав, що є якісь такі вулиці. Нагадую, з них якісь казино, як Лас-Вегас.
Euros a ticket.
Хто не знає, це Moulin Rouge. Тут найвідоміше у світі кабаре. Там на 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 на. Давай, Софія, танцюємо. Давай, та давай!
It's the dream.